Вітаю сьогодні всіх в Аврорі, покажу знижки, які є на сьогодні. І так, є акції на пряжу, великий асортимент і гарні насичені кольори для рукоділля саме те. Акції на картини за номерами, така своєрідна медитація, яка має свій результат. Якщо вам подобається, то можете подивитися. Зошити по три гривні, патріотичні, в лінію. Також є зошити з такою автотематикою. Ручки, акції на ручки. Цікавий клей. Акції на кольоровий папір вісім кольорів. Гарні, гарні кольори і насичені досить. Акція на кольоровий папір шістнадцять кольорів, також насичені кольори і гарна якість. Клей олівець. Акція на вішаки, ось такі, з нержавійки. Також акції на миючі засоби, це гель для прання, на порошок для прання, капсули для прання, також акційною ціною, кондиціонер-ополіскувач для білизни, акція на засоби для миття дитячого посуду, також акція на мило для миття і е, тут тисяча мілілітрів. Антижир також по акції. Дуже гарні акції на вазони будь-яких форм, кольорів, все, що потрібно для будь-якої господині, у якої є свій міні-садок в квартирі. Акції для туристів. Ось такі газові балони для блекауту саме те, а також, якщо ви полюбляєте туризм. Ось вугілля, також є акційні ціни. Дуже гарні серветки, сто двадцять штук, тридцять дев'ять гривень всього. По шістдесят дев'ять гривень вологі серветки для немовлят, сто двадцять штук. По тридцять дев'ять гривень ось такі серветки косметичні і по двадцять дві гривні рушники від Аврори. Акція на корм для котів вісімсот грам, сто, коштує сто сорок вісім гривень. Це дуже гарні ціни. На Фріскіс є акція, але не на всі позиції, лише на деякі. Засоби для освіження повітря По сорок, по тридцять сім гривень, перепрошую. По тридцять дев'ять гривень це засіб від цвілі. Зараз це буде дуже актуально, коли є перепад температур. Для миття холодильників Sunclean, для дітей шампунь дитячий по акції. Також є акції на Garnier міцелярну воду, а також крем. Також ще акцію на ось такі невеличкі серветки. Маленькі серветки я беру малому до школи, великі вже додому. Акції на техніку, це портативна колонка, це тримач для планшета чи телефона. Дженга, якщо ви любите грати, сорок чотири гривні, будь ласка, є дерев'яна. Парасольки, акція для дітей. Ось такі гарні, яскраві. І ось такі дощовички дуже цікаві в Аврорі є для домашніх улюбленців світовідбивні якраз на темний час доби. Всім гарного! Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал.